Це дуже смачно, особливо коли ось так, з гріночкою. Беремо гарбуз, нам потрібно 1 кг 200 г. Розрізаємо його на 4 частини та кладемо на деко для запікання шкіркою донизу. Далі помідори, 4 штуки середнього розміру, розрізали навпіл і також на деко. Одна велика цибуля і 4 зубчики часнику, також великих. Запікаємо 180 градусів 70 хвилин. Після запікання з гарбуза виймаємо зернята та чистимо від шкірки. Це робиться дуже легко. Нарізати на менші шматочки для зручності і у велику каструлю. З помідором те ж саме насіння та шкірка. Не забудьте про часник та дрібніше наріжте цибулю. У каструлю пів літри овочевого або м'ясного бульйону, 2 столові ложки оливкової олії, 60 мл вершків, трішки приправ, вони будуть у описі під відео. Усе разом збиваємо блендером. Під час цього головне зробити лице, як у мене, тому що збивати блендером – це дуже веселий та захоплюючий процес. Доводимо крем-суп до кипіння і готово. І не забудьте зробити кілька гріночок, тому що з ними набагато смачніше. Став лайк та підписуйся. Смачного!